I came here for one reason.
Я прийшла сюди з однієї причини.
To make something of myself.
Щоб знайти себе.
To be on stage.
Щоб бути на сцені. Щоб побачити своє ім'я у великих вогнях.
To see my name in big lights.
Але мрії не завжди збуваються.
But dreams don't always come true.
You know, when we found you,
Знаєш, коли ми тебе знайшли. Ти загубилась, люба. Ти вся була в якомусь безладі.
you were kind of a mess.
Ми хочемо допомогти.
Це місце твоє, якщо ти цього захочеш.
Place is yours if you want it.
Tarry, you don't even know these people.
Тарі, ти навіть не знаєш цих людей.
Look, moving into my own place feels like a first step.
Послухай, переїзд у своє власне житло – це і буде моїм першим кроком. Думаю, це належало вашому старому орендарю.
I think this belonged to your old tenant.
She skipped out of here like Cinderella at midnight.
Вона вискочила звідси, як попелюшка опівночі. Все, що я хочу, це просто танцювати.
All I want is to dance.
Покажи нам. Знову, знову і знову.
Being on stage isn't worth this.
Сцена не варто цього. У чому затримка, люба?
What's the holdup, dear?
Ви можете просто піти.
Can you just leave, please?
Будь ласка. Можливо, не варто було купувати все, що тобі вручають на тарілочці з сріблом.
Every single thing handed to you on a silver platter.
There's something wrong with these people.
З цими людьми щось не так.
I think something happened to the girl who lived here before me.
Здається, щось трапилось з дівчиною, яка жила тут до мене.
They did ungodly things to her, and now they've chosen you.
Вони зробили їй безбожні вчинки, а тепер вибрали тебе.
What do you mean?
Що ви маєте на увазі?
I need to know what's happening to me.
Я хочу знати, що вони зробили зі мною. Ми дамо тобі все, що забажаєш.
We can give you everything. Your name up in big lights.
Воно може називатись «Великі вогні». Це важливіше за мене, і я не можу просто піти.
This is so much bigger than me, and I can't run from it.
Ти була народжена саме для цього.
This is a role you were born to play.
Всі дитячі ігри залишаються тут.
Baby's here to stay.